Вітаю! Це НОВИНАРweekly. З вами Ігор Яворський. Події, що привернули увагу цього тижня. Наступ московитів на Харківщині, розстріли окупантами цивільних, проблема з фортифікаційними спорудами, зміна командувача оперативного угруповання військ «Харків» та як на ситуацію на полі бою вплинуло небажання Заходу бити своєю зброєю по рашистах. Подробиці далі. 10 травня московити почали наступ на Харківщину. Головними напрямами обрали Вовчанськ і Липці. В разі захоплення Липців вони б отримали можливість бити по Харкову зі ствольної артилерії. У Вовчанську, на півночі якого тривають інтенсивні бої, окупанти в середу спробували здійснити танкову атаку. Дві бронемашини ворога були швидко знищені вогнем артилерії та ударних дронів підрозділів Сил оборони. Також у місті захисники України полонили московита зі складу 138-ї мотострілецької бригади Збройних сил Росії Андрія Юргенса. Він розповів, що його бригада спільно з 25-ю мотострілецькою бригадою ворога отримали наказ захопити Вовчанськ за 2 дня.
Бригады был захват города Волчанск.
За какой период?
За 2 дня.
Ремейк «Київ за 3 доби» провалився, а в четвер, за повідомленням Генштабу, Збройні сили України перейшли в контратаку. Про ситуацію на Харківському напрямі фронту станом на ранок п'ятниці 17 травня доповів речник Генерального штабу Дмитро Лиховій.
На Харківському напрямку ворог продовжував наступальні дії та здійснив загалом 11 атак. Бої точилися, зокрема, в районах населених пунктів Липці, Стариця, Вовчанськ. Ворог продовжує зазнавати вогневого ураження з нашої артилерії та безпілотних літальних апаратів. Сили оборони здійснюють зачистку вулиць на півночі Вовчанська, не даючи противнику закріпитися. За уточненою інформацією, за минулу добу ворог втратив на цьому напрямку понад 320 осіб вбитими та пораненими, а також 43 одиниці озброєння та військової техніки.
За інформацією Верховного головнокомандувача, силам оборони вдалося стабілізувати російські війська у Харківській області там, де вони знаходяться зараз. Про це Володимир Зеленський повідомив у п'ятницю 17 травня під час зустрічі з журналістами. За його словами, найглибша точка просування окупантів знаходиться на відстані 10 кілометрів від державного кордону. На напрямках деяких бригад ворога просування немає. Також сили оборони посилили кілька напрямків окремими батальйонами. Для цього задіяли резерви, додав Володимир Зеленський.
Між тим у Вовчанську та прилеглих населених пунктах триває евакуація населення. На цьому тлі рашистські нелюди почали полювати на цивільні та поліцейські автівки, які вивозять людей. Про це повідомив начальник слідчого управління Головного управління Національної поліції Харківщини Сергій Болвінов.
Останнім часом росіяни фактично почали полювати на цивільні автівки, на автівки поліцейських за допомогою FPV-дронів. Ситуація важка, і людям, які опинились фактично в заручниках у росіян, поліція звертається до них всіх, щоб вони самостійно, якомога, наскільки це можливо, змогли евакуюватися, змогли дійти до поліції. Там є один із мостів, де є укриття, і там на цьому мосту поліцейські підхоплюють і евакуюють людей, рятуючи їм життя.
Попри все, людей евакуюють. За словами Сергія Болвінова, тільки в середу з Вовчанського напряму евакуйовані понад 200, а з Липецького понад 180 мешканців. Люди продовжують телефонувати волонтерам та правоохоронцям із проханням забрати їх, сказав Сергій Болвінов. На жаль, московська потолоч продовжує копіювати своїх нацистських ідеологів і по-звірячому катує та вбиває волонтерів і тих, хто потрапив в окупацію. Так, поки точилися бої за місто, двоє волонтерів поїхали у Вовчанськ евакуювати місцеву родину. За свідченнями очевидців, хлопців розстріляли російські військові. Один із них, ймовірно, поранений, другий не вижив, повідомив Сергій Болвінов. Також жертвою окупантів став 19-річний парубок. Він приїхав до Вовчанська допомогти з евакуацією бабусі. Поки вони збирали речі, до будинку вдерлись озброєні московити, роздягли юнака і загнали в підвал. Потім відкрили вогонь. Хлопчина вцілів дивом. Він зміг звільнитись після того, як загарбники пішли з дому. Зараз юнак із бабусею перебувають у безпеці. У вівторок, повідомляє обласна прокуратура, російський військовий застрелив мирного мешканця Вовчанської громади. За даними слідства, це трапилось у селі Стариця. Рашист упритул розстріляв 46-річного чоловіка. Інший житель зник 14 травня під час озброєного нападу росіян. Нині його місце перебування невідомо. Правоохоронці розглядають кілька версій, зокрема незаконне позбавлення волі або вбивство. Що із місцевими, котрі потрапили в окупацію, роблять московити, кореспондентам Суспільного розповіли мешканці Вовчанська Світлана та Володимир. 13 травня їм вдалося втекти з полону та дістатись до волонтерів.
З підвала не випускали. А це сьогодні утром зайшов солдат і каже, уходимо так, як і прийшли. І забрали поранених, і ми цей момент бігом-бігом і тікай. А там ще люди ще є, а там сім'я ще.
Там ще люди осталися. Сім'я.
І ще там баба Нінка, де волонтер лежить.
Чули балачки, що треба розстріляти, треба розстріляти. А там чи на нас казали, чи ще хто на кого.
Ми ж перепугані там були.
Під час обстрілів та ворожих атак на Вовчанськ загарбники розстріляли чоловіка, котрий намагався пішки втекти з міста і відмовився виконувати накази рашистів, повідомив керівник МВС України Ігор Клименко. Наразі Україна почала розслідування за фактом порушення звичаїв війни, поінформували в прокуратурі Харківщини. Разом із тим прокурори розповіли, що деякі мешканці Вовчанська допомагали окупантам, проводили їх до будинків та показували дорогу. Ви слухаєте подкаст «НовинарWeekly». Не секрет, що нині мешканці Харківщини задаються питанням, як таке могло трапитись. Нам же казали. Спробуємо розібратись. На мою особисту думку, тут існує кілька ключових позицій. Перша – проблеми з командуванням. В перший день російського наступу через певні проблеми у війську, деталі не розкриваються, був змінений командувач оперативним угрупованням «Харків» Юрій Галушкін. Новий командуючий – людина з досвідом і компетенцією, повідомили в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця». Це бригадний генерал Михайло Драпатий. До січня 24-го року він очолював оперативне угруповання «Херсон», відомий як один із командирів, котрі керували звільненням правобережжя Херсонщини. В лютому його призначили заступником начальника Генерального штабу ЗСУ. Зміну командувача оперативно-тактичного угруповання військ «Харків» в ефірі Радіо Свобода прокоментував народний депутат від «Голосу», секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко.
Це дуже досвідчений генерал, він реально дуже досвідчений в багатьох битвах, починаючи з 2014 року приймав участь. Криворіжська операція, коли от наступ був на Херсонщину, також він зі сторони Кривого Рогу наступав, коли ворога вибивали з Херсонського правобережжя. Потім ОТУ Херсон, потім Одеса. І я думаю, що через його досвід, через те, що там дійсно склалася серйозна ситуація, тому що там до цього не було бойових дій, зараз вони там возобновились, скажімо так, такої своїй великомасштабних. Він був туди призначений для того, щоб цю ситуацію припинити.
Що ж у цей час відбувалось на фронті? За словами головного редактора видання «Цензорнет» Юрія Бутусова, в перші дні наступу окупантів в Харківській області противник зав'язав бої в прикордонних селах Глибоке та Стариця, але зайняти села повністю окупантам не вдалося. Також ворог намагався просуватись на Липці, але до села дійти не зміг.
Липці – це дуже важливий в оперативному плані там пункт. Якщо вони дійдуть до Липців, ну, можна сказати, що їм вдалося закріпитись на плацдармі, який буде становити загрозу тривалий час Харкову. Якщо їх блокують в районі Красного, в принципі, ну, це буде просто новий додатковий фронт, але Як використати як плацдарм, це росіянам буде, в принципі, непросто. І якимось чином це на тактичне становище так критично не вплине.
На напрямку Вовчанська загарбники вдерлись на північній околиці міста. Ворог діяв активно, групи піхоти намагались пробити наші бойові порядки на різних ділянках. Під Вовчанськом росіяни 12 травня вперше атакували кількома танками з мінними тралами, але атака була відбита. В цілому, пише далі Юрій Бутусов, керованість та обізнаність оборонців покращуються. Щодо артснарядів, то ними українські війська забезпечені. Є проблеми з низькою комплектністю частин, але ворог не має багатократної переваги. Наступна ключова і болюча тема – фортифікації. За словами Юрія Бутусова, який посилається на військових, ситуація була наступною, цитую. «Оборонні рубежі не прив'язані до тактично вигідних висот. Основні бої точаться там, де позиції не обладнані і окопуватись потрібно зараз. Тому і є нерозуміння у військових, що укріплень немає саме там, де вони потрібні, і чому знов треба самим окопуватись у посадках. На напрямку Вовчанська місто до оборони не підготовлено. Поки що без деталей, але для ворога це не секрет, оскільки місцеві мешканці не відселені, а дрони противника часто роблять обльоти». Кінець цитати.
Хочу сказати, що, звичайно, виникає дуже велика кількість питань, друзі. Ну, я був в Вовчанську, я розумію, місто в 5 кілометрах від кордону з Росією. Це зрозуміло. І зрозуміло, що будувати там, готувати його до оборони важко, тому що противник все проглядає, 5 кілометрів, може завдавати удари. Але, друзі, ну, в місті і навколо міста немає жодних ознак будь-яких оборонних споруд. Противник на всіх стрімах просувається без будь-яких перешкод. Є мінні поля протитанкові, невелика кількість, але вони існують, і противник цього боїться, обмежено застосовує бронетехніку, але, на жаль, мінних загороджень, які б могли зупиняти, створювати перешкоди піхоті, ну, в тому районі не видно. І противник, звичайно, використовує це. От вони проводять розвідку боєм, втрачають якусь кількість штурмових груп, провіряють міцність нашої оборони. Тут вони побачили, що можна йти далі. І вони пішли.
Щодо оборонних фортифікацій в адміністрації Вовчанська кажуть, змогли зробити те, що змогли. Все було побудовано, хоча, можливо, і не так щільно, бо Вовчанськ після деокупації 1,5 року знаходиться під постійним обстрілом, сказав в інтерв'ю Радіо Свобода начальник місцевої адміністрації Тамаз Гамбарашвілі.
Фортифікаційні споруди були побудовані і зараз будуються, зміцнюються, але ж ситуація була і є вкрай важка, ще раз повторю, тому що саме місто дуже близько до кордону, і вести якісь будівельні роботи зараз прямо на кордоні дуже важко, тому що будівельникам і всім, хто працював, Змогли зробити те, що змогли, тому що вкрай важко, тому що працювати під обстрілами, ну, дуже небезпечно.
Важкі бої за Вовчанськ тривають, але це прикордоння, говорить керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко. За його словами, будувати оборонні рубежі на смузі кордону неможливо, бо техніка та інженери просто знищувалися би ворогом.
Стосовно оборонних рубежів ще хотів сказати, дуже багато маніпуляцій на цій темі. Просто хочу сказати, що дзоти та інші оборонні рубежі безпосередньо на смузі кордону з ворогом будувати неможливо було б, тому що вся техніка і весь, скажімо так, всі інженери, вони були б просто б знищувалися ворогом, його дронами, його артилерією. Відповідно, лінії оборони вибудовані на Харківщині, вони є, і це, повірте, декілька ліній оборони.
На початку тижня «Українська правда» публікує статтю голови антикорупційного центру «Межа» Мартини Богуславець. У своєму матеріалі вона, зокрема, пише, цитую: «Сотні мільйонів гривень, ймовірно, могли вкрасти на будівництві фортифікацій на Харківщині, де зараз активно наступає русня. Багатомільйонні підряди на будівництво фортифікаційних споруд, на які там загалом витратили 7 мільярдів гривень, Харківська обласна адміністрація зливала на підставні фірми аватарів. Зокрема, департамент житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу уклав прямі договори на постачання деревини для укріплення з фірмами з ознаками фіктивності. Всі вони почали заробляти мільйони одразу за кілька місяців після реєстрації. Класично, за прямими договорами і без конкурсних закупівель. Кінець цитати. На допис Богуславської відреагував голова військової адміністрації Харківщини Олег Синєгубов, заявивши, що доручив профільному заступнику зібрати всіх учасників процесу будівництва фортифікаційних споруд.
Щодо фортифікації Харківщини, дав доручення профільному заступнику зібрати всіх підрядників, які працювали і продовжують працювати над будівництвом фортифікаційних споруд. Кожен із них має доповісти на засіданні робочої групи «Прозорість та підзвітність». Після того результати засідання будуть публічно прокомуніковані на прес-брифінгу, де кожен представник засобів масової інформації зможе поставити додаткові питання. Завжди готові до публічної реакції.
Одночасно з «Українською правдою» портал Deep State оприлюднює фото зубів дракона, які просто звалені на узбіччі поблизу Липців. На цих фотографіях околиці села Липці та подарунок від українських платників податків для ворога. За словами бійців, дані загородження лежать без діла з літа 2023 року. Йдеться у повідомленні Deep State. Цю інформацію очільник області прокоментував на офіційному каналі адміністрації в Телеграмі. Далі цитата. Всі роботи щодо встановлення тетраедрів розраховані на 2023-2024 роки.
Завдання, які ставили військові на 23-й рік, виконані на 100%, про що є відповідні висновки контролюючих органів. Частину робіт, згідно з планом, розпочали виконувати вже у 24-му році, але роботи були призупинені на деяких ділянках через постійні обстріли. Вони будуть виконані, коли фізично для цього буде можливість. На фото, що розповсюджується у мережах, зображені залишки матеріалів, які на прохання однієї з бригад вивіз підрядник для подальшого встановлення. Розповсюдження такої дезінформації дискредитує військових та виконавців усіх оборонних робіт. Кінець цитати. Публікації ж у мас-медіа Олег Синєгубов охарактеризував як підігравання ворожій ІПСО та закликав ЗМІ перевіряти факти, бо, за його словами, зараз суспільство дуже чутливо реагує на будь-яку інформацію. На це аналітики Deep State відповіли новою серією світлин, цитую: «Багато хто зі скепсисом сприйняв тезу про комісію і пошук винуватих. І ми, мабуть, погодимося, адже замість пошуку винуватців все списується на дискредитацію та вороже ІПСО. Змушені додатково надати кадри однієї з непідготовлених позицій за 10 кілометрів від державного кордону України, якими з нами поділилися бійці. І тут йдеться не про відсутність інженерно-фортифікаційних споруд, а саме про неякісну їхню підготовку та некомпетентний підхід, який, швидше за все, подавався військово-політичному керівництву як успішність, з чого навіть могли зробитися висновки про завершальні етапи вибудови фортифікацій, зокрема на Харківщині. Забігаючи наперед, розвіємо тези про почали облаштовувати та вороже ІПСО. Інші позиції фортифікацій мають тільки її назву, адже вони не починали облаштовуватися взагалі. І виглядає дуже дивно, що в 10 кілометрах від державного кордону протягом 2023-2024 років там змогли здійснити тільки перший етап вибудови. Подібний халатний підхід до процесу роботи зіграв злий жарт в районі Очеретиного, і тільки через те, що нашим бійцям довелося відійти з позицій, вдалося уникнути втрат від легкого ураження артилерією та FPV-дронами. На їхньому місці, на щастя, опинилися якраз московити. Щодо тези постійних обстрілів, то їх активізація почалася ближче до наступальних дій. Якщо і далі корупція та непрофесіоналізм списуватимуться на ІПСО, то у нас усіх великі проблеми з майбутнім. Все ж таки варто зосередитися на перевірках. Кінець цитати. Посадовці в Україні святі, все інше то від лукавого. А де саме сидить чорт і каламутить суспільство, відомо всім.
З таким меседжем у четвер до українців звернувся радник Офісу президента Лещенко, назвавши заяви про відсутність фортифікацій на Харківщині маніпуляцією та ворожою пропагандою.
Вітаю, поговоримо про пропаганди держави-агресора. Останніми тижнями вони наповнили інформаційний простір як на своїй території, так і на території України, намагаються проникати з наративом про те, що відсутність фортифікаційних споруд на Харківщині робить цей регіон і обласний центр легкою здобиччю для російської армії. Також вони намагаються посилювати цей наратив вкидом про те, що начебто фортифікаційні споруди відсутні через корумпованість, і ці фортифікаційні споруди стали приводом для збагачення українських чиновників. Про це повідомляє безліч російських телеграм-каналів та інших медіа. Цей вкид має під собою дуже зрозумілу мету. По-перше, посіяти паніку, по-друге, розсварити українське військове керівництво з місцевими адміністрацією, з українською політичною владою, а також посіяти зневіру щодо спроможності України берегти і обороняти свою територію в очах західних партнерів. Отже, заяви про буцімто відсутність фортифікацій на Харківщині є маніпулятивними. На підступах до Харкова, як і в решті прикордонних і прифронтових областей, зводиться ешелована система оборонних фортифікацій, яка складається з кількох оборонних рубежів.
Зауважу, що того ж дня англійська «Гардіан» повідомила, що британська розвідка попереджала Україну про російський наступ на Харківщину. За даними видання, оборонні рубежі українців у Харківській області були тонкі або їх не було зовсім. Тож коли від 5 до 10 тисяч російських окупантів перетнули кордон у двох ключових точках, атаку не вдалося відбити швидко. Наступ московитів на Харківщині – наслідок заборони бити західною зброєю по РФ, так вважають в Інституті вивчення війни. Наступальні зусилля Росії щодо захоплення Вовчанська багато в чому є наслідком мовчазної політики Заходу, згідно з якою українські сили не можуть використовувати надані Заходом системи для завдання ударів по законних військових цілях на території Росії, заявили аналітики інституту в актуальному зведенні. На їхню думку, дозволу від Великої Британії для України використовувати їхнє озброєння для ударів по РФ недостатньо. Кульмінацією помилок Сполучених Штатів і України називають успіхи росіян і американські військові експерти, зокрема полковник та підполковник армії США у відставці Роберт Гамільтон і Джон Негл. Разом із тим, досягнення московитів на полі бою вони називають тимчасовими, повідомляє «Голос Америки».
На Харківському напрямку Збройним силам України вдалося частково відтіснити ворога з міста Вовчанськ. Про це повідомили в Генштабі Збройних сил. З кінця минулого тижня росіяни почали наступ на півночі Харківщини, захопили кілька сіл. Американські військові експерти, з якими говорив «Голос Америки», вважають наступ росіян результатом кульмінації помилок України та США. Кажуть, що Україні варто більше зосередитися на будівництві оборонних позицій, але вважають, що успіхи росіян тимчасові.
Find a way to Break through Ukrainian defense.
Ці перші кілька днів Україна зупинила хвилю, впоралась з атаками, поглинула удари, посилилася де могла уздовж лінії фронту.
But it does appear, at least in these first few days, as if Ukraine has stemmed the tide, right?
Тому головне, щоб ділянка лінії фронту не розпалася і не було далі проривів.
Has handled the attacks, has absorbed the blows, has
Фланг тримався, а противник не зміг обійти з боку лінії зіткнення.
reinforced where they can along the front line. So the main thing is that a section of the front line doesn't either disintegrate and there's a penetration, or a flank collapses and the enemy's able to get around the side, right, around the side of the line.
Прорив або захід у фланг у подібній війні – це вразливість для обох сторін. Тож я думаю, що це те, чого мала досягти російська операція. На даний момент не схоже, що це досягнуто.
Totally changed and the Germans have.
Оборона у війні в Україні зараз є домінуючою.
So I say that to say, right now in Ukraine, the defensive form of warfare appears to be dominant.
Комбінація смуг перешкод, постійне спостереження на далекій відстані, точні артилерійські удари по скупченням ворога на відкритій місцевості, який намагається атакувати укріплення, усе це ускладнює рух ворога.
The combination of obstacle belts, long-range persistent surveillance, mostly with drones, and long-range precision fires means that any enemy that masses in the open or that to try to attack a part of a fortified front line, or that is in the open trying to breach a part of a front line, which is a long process.
Це все робить ворога справді вразливим для України на цьому етапі, поки вона не вийде з глухого кута за допомогою певної комбінації технологій і тактик, інвестиція в оборону – це найкращий спосіб захистити свої позиції.
I believe that this is a temporary,
Я вважаю, що успіхи Росії тимчасові.
that Russia is taking advantage of a temporary situation in their favor, and that the arms and the ammunition have not fully arrived at the battlefield.
Росія тимчасово користується ситуацією, поки зброя, боєприпаси ще не повністю прибули на поле бою, поки нова мобілізація українських сил за зміненим законодавством ще не почала працювати.
The mobilization of Ukrainian recently announced by the government of Ukraine has not yet taken effect.
Тому я вважаю, що Збройні сили роблять мудро, передислоковуючи сили, відведенням з боями вони тримаються наскільки вони можуть.
And so I believe that the Ukrainian government is making wise choices to redeploy forces, to conduct a fighting withdrawal in the vicinity of Kharkiv.
Я вважаю, що українці могли б краще підготувати лінію оборони в районі Харкова. І я хотів би, аби вони мобілізували людей швидше. Але найбільше я хотів би, аби моя країна, яка не воює, її люди не гинуть, а лише постачає зброю, я хотів би, аби моя країна зробила свою справу раніше.
And I wish they had mobilized sooner, but most of all, I wish that my country, which is not fighting, but is merely providing arms, I wish that my country had done that sooner.
Україна не була б у такій позиції сьогодні.
And I think that if we had,
Насамкінець варто додати, що держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, який цього тижня побував у Києві, заявив, що Харків є пріоритетом номер один для отримання протиповітряної системи «Петріот». Крім того, за його словами, США дозволяють Україні бити американською зброєю по РФ. Зрештою, Україна сама вирішує, як вести війну, сказав Блінкен. Наразі це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини: Роман Хорошун, Віталій Роженко, Максим Пилипенко, Ігор Прудивус, Євгеній Бирченко, Денис Горбатенко, Денис Малюга. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!